Добрий день, глядачі! Сьогодні готую швидкі рисові тефтелі. Без зажарок всяких, швидко і буде смачно. Тому для початку готую суміш рису із фаршем. Ось у мене фарш, змелене м'ясо з цибулькою, із мене було кілограмчик м'яса, три цибулини такі, більш як середні, чотири зубчики часничку. І зараз я відварила рис до напівготовності, додала сюди морквочку, таку потерту на середню тертушечку. Викидаю зараз сюди фарш, солю, перчу, приправляю, викладаю на дечко і в духовку. Починаємо готувати. Викидаю сюди фарш. Фарш можна брати будь-який. У мене свиний фарш сьогодні. Так. Рис у мене трішки присоляний, тому що я солила воду. То буду фарш присолю зараз фарш. Так. Добавляю приправу у мене до м'яса, духмяного перчику. Двоє яєць ще розбила, виливаю сюди їх і замішую фарш. Швидко, без заморочок, але буде смачно. Можна було б зжарити зажарку, моркву з цибулькою пережарити. Але сьогодні в мене такий варіант, без зажарок. Замісила я свій фарш, отакий він вийшов. Пахне вже дуже смачно, да, навіть без зажарки. Часничком пахне, цибулька, приправка. Буде смачно. Змочую руки водою і виробляю тефтельки. Розмір хто який бажає і форму. Можна овальну, можна круглу. Я буду ось такі виробляти. І складаю на своє деко. Деко змастила олійкою.
І так, зараз виложу на дечко ви свої фрикаделючки, не фрикаделючки, а тівтєлючки, і заллю заливочкою. Такі роблю. Чималенькі, можна трошки приплюснути. Заливку також без зажарки я зробила сьогодні. Покажу, що я в заливку положила. Зараз я зроблю тівтєлі, викладу на деко і покажу заливочку. Виложила я свої тівтєльки. Ось вони такі в мене, якраз в мене на деко вийшов той, той фарш, що я приготувала якраз на моє деко. Тепер заливаю заливкою. В заливці в мене тут томат домашній, сметана, морква, така на крупну тертушечку потерта, посолила, сметанки влила і все. І часничку потерла також. І заливаю свої тівтєльки. Ні, не заливаю. Ще не заливаю, додаю сюди приправки. Так само. І розмішую. І отак цією заливочкою поливаю, заливаю свої тівтєльки, духовка гріється. Зараз ставлю в духовочку і все. Нехай готуються і будуть на обід тівтєльки. Наливаю так, щоб було достатньо заливки, щоб вони не були сухі. Якраз в мене заливка також буде все. Ось таку заливочка з морквочкою. І відправляю в духовку, нехай готуються. Готові мої тівтєльки. Виглядають красиво, пахнуть смачно. Тому готуйте, кому сподобався мій рецепт. Дякую всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.